Всім привіт, друзі! З вами я Bboy Dan. І у нас украли Удін Діндуна, короче.
Я в секрет
Да.
Але дивіться, клавіатурку будемо красти, як у нього нік 67 67. Я зараз по приколу кидаю запрос. Він прийняв.
Чекай.
Все, тепер знаєте, що давай я тебе буду таким безобідним, украду в нього, ну, може, він відкриє потім базу. А, да.
У мене алмазовий леру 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 ле щас буде.
Так, мені тепер треба щось стирити. Мустафа.
Мені треба брейнротів для ребітху. Тут нічого не можна придумати з цим питанням.
Ну, я хоч щось. Я тоді хоч щось рандомно краду.
А ти де?
А я рандомно щось краду.
А нащо тобі тата та сагу?
Ну, хоч щось заработати, не знаю, хоч якісь деньги.
А, в тебе денег нема. Але не забувай, що ми змагаємося ще.
Ну, знаєш, я тобі багато чого віддав, но. Так, сейчас. Я ж фьюз. А ти попробуй так через стінку подивись, чи там є кнопочка стіл. Просто мені інтересно, чи якщо воно до фьюз машині, чи ти зможеш його вкрасти. Я просто перевіряю.
Ні, вона. А, я щас подивлюся. Є. А, чекай. Нема. Реально нема.
Ні, я не встиг його жорстко.
А отут от є.
Ой, я зараз зайчика буду шоколадного красти. Так, никаємося. Так, крадемо, крадемо, крадемо. Быстріше.
Я щас.
Давай, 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 штурми, штурми, сейчас буду уничтожать.
Нет!
О, я красти.
Все! Хорош.
Це, напевно, лімітка чи що? Просто
А ну-ка, поможи мені, тут у чела є то, що мені треба для ребітху.
Я зараз його, оце, я питаюсь що зробити, щоб.
Все, а!
Так якщо ми так будемо робити, то логічно. Так, я так любий зробити.
Чекай, а можеш украсти у мене пандачина бананіна?
Зачем?
Ну, бо це легендарка.
Ну ладно. Так, а чого база не закривається?
Біжи, кради давай, то у тебе нічого нема.
Мені що робітку надо? А мені для робітку надо то, що не буде появлятися. А, так вона ж не лімітка. Ну вона не рідка.
Ну і що, тобі вона грошей принесе все одно.
А.
Ого.
Дивись! От сразу, коли ми зробили rebirth, тут і Тріпі Тропі, Бонека, Шимпанзіні, все, що надо.
Так, тихо, я сейчас проведу. До свидания. На мене будуть нападати, інтересно? Мені якось треба обійти цих обзор.
Мені вже скоро буде хватати на rebirth.
Ай, охраняй!
А де ти?
А, все, я вже так. Все, в нього доход почти такий, як у... А, так в нього доход почти.
О, пацан, тут багач зайшов!
Молодець, багач, ти вообще не з'їв. А ти його вообще не трогай, ти його зараз не трогай.
Зілло.
Він ще почнеться, і отут я стану за стінку і йому управління поміняю. Чи він вам... А, так він... Ну, вообще насрать.
А, та ну дивись! Всі боягуз.
Так, а вот під не осуждаю, вот сразу. Бахаем.
Базу закрить.
Так, бачиш це?
Все, мені треба тільки шеф Крабракадабра і Глорбо Фруктодріло, і я роблю rebirth.
А вони зараз мені будуть нарядні. Просто із-за того, що в мене я ще не достав до тебе, то вони зараз і за мене будуть появлятися. Ну, мають появлятися, того, що я збирав.
Окей, давай. Типа ми. Я забув про це. От типа. І ти от дивися, бо тобі вони ще не надо.
Так. Ні, оце мені не треба.
Ні, ігра знає, що ти думаєш про це. Просто захочи щось друге.
Я хотів Белзарі Елефа. Блін, мені, короче, 5 лямів збирати. Можна в тебе брейнрот взяти, тому що тобі робити вообще там не лишається нічого.
Окей. Щас от.
Давай може вже без змагання, того що, считай, я вже виграв.
Чого?
Ми просто почали один одному допомагати, то типа не зовсім змагання.
О, Леру Леру Лешка.
Так, от я собака.
Ні, ну от дивись, не спавниться, ну ти розумієш, це угар наді мною.
Я в тебе візьму тільки оцього.
Це ти у мене крадеш?
Да, що таке?
А, фу. Дивись, скільки Леру Леру Лешок появляється.
Все, я щось не збираю дуже швидко теж. Тепер мені треба, що там мені треба? Зараз Трансформери і блоки.
Піпі Ківі Рейнбоу.
А, так чекай, я ж був.
О!
Пригодиться.
У когось тут глорбо.
Що?
Так. Мені показалося, у когось тут глорбо, тому що снайпер ноль.
Ми майже вже самі на серваки. Серйозно, от нікого немає.
Фігня повніша.
Ну не знаю, давай Тріпі Тропі украдемо, а то так скучно.
А?
Я Тріпі Тропі краду, бо мені скучно.
А я зараз. А чого Пікмі чекає вже? І так, смотрите, я щелкну пальцем і виходить, що там зараз. Що крабра, кадабра і глорбо фрутотрелля. Та блін, я не вмію що. У мене тут.
От, наприклад, от давай я сейчас постою в АФК.
Я вже ти пішли не вийшов. Ти не вийшов.
Я закрию очі. Я закрию очі, я нічого не бачу.
Диви, як на мене Пікмі просто. Я це на базі, тепер все тільки в неї красти. От лошара. Вона поки там буде беситися, то я в неї зараз украду багато чого.
Диви, не спавнить нічого.
Ну, давай і в неї щось украдем. Це просто це як Діма, я називаю це що робиш?
О!
Я називаю це я руку, тому що діти завжди орять, коли їм так роблять. Так. Давай мені тут кради.
Дивись.
Кради, допомагай мені, щоб вона просто зараз. Допоможи мені. Допоможи мені.
О, пацан! Ай!
За мною! Допоможи! Та ну блін!
Все, я його відкинув.
Що? Так, украли, далі йдемо красти. А так в мене ж база скоро відкриється, ну нічого.
Пацан, дивись, який я трюк навчився. Іди от до мене.
Так, вона зараз.
Туди, куди виходять ой, ці брейнроти.
Все.
І от іди.
Моя
Там, де виходять брейнроти. Я просто.
Почекай, що. О, все, мені тут скоро.
Давай іди сюди.
І що?
Дивись, я беру оцю штуку. Стріляю. Щас, чекай. Щас.
Так що за фігня?
Ну щас. Ось, о, бач, і я лечу.
Ти що? Серйозно, зроби мені так.
Бачиш?
Як це?
Стріляєш сюди і сразу пригаєш.
Спайдермен.
Ось, о, дивись, короче.
Я зараз добре.
Блін.
Не получилось.
Ну.
А, все, я понял.
І отак от полетіло.
Ти це бачиш?
Дивись, який багач зайшов.
А?
Багач якийсь зайшов. А.
Криса. Вона на одній секунді. Робукс, вона якусь взяла команду, яка зараз
О, дивись, я навчився це по-правильному робити.
Я зараз продажу зроблю. Та блін, не получається, не знаю. Я якось.
Блін.
Йо! Ти не продуш!
Біжу!
На.
Хорош. Я на неї пчолок натравив.
Просто подивись, от встань сюди, пожалуйста, там де ти стояв, і зараз подивись, як я зараз ржачку зроблю. Зараз, зараз, зараз. Та блін, зараз, це в мене все получалось. Та блін. Зараз. Та блін. Та ну що? Зараз.
Так.
О, дивись! Ти це бачив? Зараз.
Нічого не поняв. Пацан, ми самі на 40 майже. Ну, ладно, не будемо затягувати.
Ух ти, ю! Та почекай, почекай, подивись, я не що? У нього 6-7!
Real?
Уже не видно, я перший раз в житті бачу ось два ось 6-7.
У нього було Лос Сікс Севена?
Так.
Ну, а з вами був я, Bboy Dan, Ріо Чихуахуа, Бомбардіро Крокодило, Орангутіні Ананасіні. Всім пока!